Привіт всім! Нарешті пройшли дощі. Вся капуста та й все взагалі на огороді попіднімалось. Молода вже така прям зовсім хороша. Та і пізня також попіднімалась. Поки що поливати не потрібно. Хоча вже зверху потихеньку і підсихає. Дуже довгий період не було дощів. То щоб тут зробився запас вологи, це дуже, дуже сильні повинні бути дощі. Так, ну зараз картопля вже має такий ось вигляд. Бадилля вже дуже високе. Ну і з'являються жуки. Якраз деяка поодинока починає цвісти. Ну, в основному квітки ще ось такі закриті. Ну, і думаю, що якраз прийшов час обробити її від жука. Зараз ось покажу, що тут робиться. Вже є ось такі маленькі. І точать, точать. В один рік в мене залишились самі ось ці палки із бадилля. Ну, але це були мої помилки, бо купував у неперевірених продавців інсектициди, а вони не діяли від слова взагалі. Подекуди є ось тут і бур'ян. Так, ну, одна проблема, бачите, тут зацвіла фацелія, та, що позалишалась. Ну і буду її виривати, ось тут почав. І просто кидаю на міжряддя. Колись воно висохне, перегніє і буде добривом для того, що тут посадиться. Ну, а вириваю чому? Тому що перше, не хочеться потруїти бджіл, які завтра прилетять на неї. Ну і друге, це те, що подекуди фацелія вища за картоплю, і вона закриває листя. Ну і зараз я пооприскую. Деяке листя не накриється, можливо, і взагалі з куща там не накриється. І подекуди буде розводитися колорадський жук. Ну ось прямо купками сидять. І точать, точать і точать.
Он такий кабанчик сидить, вже скоро і лускою покриється. Пів листка він вже сточив, починає перебирати харчами, переходить на нову територію. Так, ну і ось два рядка, які досаджувалися вже пізніше, вже після того, як був приморозок. Так, ну, бадилля, звісно, тут ще менше, але в цілому виглядає доволі непогано. Так, ну що ж, вечором зробимо оприскування. Зараз приберу всю фацелію, особливо ту, яка вже зацвіла, потрібно прибрати звідси. Використовувати буду інсектицид з назвою Ампліго. Подивимось, як він справиться з цією задачею. Думаю, всі цю назву чули і багато хто його зараз використовує. На деяких кущах прямо встелено цими червоними молодими жуками. Мені здається, що ці червоні вони більше шкідливі, ніж старі, бо з'їдають в основному вони. Ну, період зараз нормальний, якраз перед цвітінням картоплі, нормально відцвіте. Інсектицид потримає у безпеці картоплю. Ну, а потім уже, хоч і з'являться якісь жуки, це вже буде не страшно. І другий раз обробляти точно вже не буду. Ось такі прямо кущі тут повиростали. З однієї сторони, добре, що вони були, бо так на картоплі затримувалося більше вологи. Добре, що дощі пройшли. Поки що не використовую полив. Ну і дня через три прогнозують ще дощі. Подивимось, що воно буде. Бачив відео, у багатьох пройшов град, зливи, в когось в огороді вода стояла, то нас начебто поки що пронесло. Все стоїть ціле та не пошкоджене.
Так, ну підгортання мотоблоком, думаю, вийшло вдалим, тому що вже картопля ось мені по коліна, деяка й вища. А бур'яни є практично тільки на міжряддю. Ну, он трошки то є таких маленьких появляється, звісно. Ну, але доволі довгий період не прийшлося бігати з сапою. Ну, зараз обробимо від жука. І днів через три-п'ять, думаю, потрібно буде все ж таки трошки прополоти. Ну, а так, загалом я задоволений посадкою під мотоблок. Після лопати та після великих тракторів це зовсім інший результат. Земля м'якенька. Думаю, викопувати її, якщо вже їй прийдеться під лопату, то це буде набагато легше, але постараюсь все зробити для того, щоб викопати її мотоблоком. Але як тут працюють бджоли на розквітнувшій фацелії? Одне задоволення за цим спостерігати. Якісь оси також тут працюють, як бачите. Нещодавно зустрів на фацелії сколію гігант. Як виявилось, вона ще й занесена в Червону книгу України. Ось цей вид не знаю, як він називається. Ну, але також, як бачите, збирає нектар. Так як дивишся на неї спочатку, здається, що то вона пилок назбирала, але схоже на те, що то в неї такі ноги від природи. Цікава комаха якась.
Так, ну ось і все. Чекаємо, коли попадають червоні дракони. Чи впадуть взагалі. Ну, сподіваюся, що так. Бо останні рази використовував цей же інсектицид, то спрацьовував він доволі непогано. Так, ну пройшов десь тиждень після оприскування. Зацвіла майже вся картопля. Такі розкриті квітки. Ну і жука не видно взагалі. Сліди від жуків залишились тільки на тих кущах, які були тоді підгризані. Ну, вон, наприклад, ось такі. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал.